Давайте поговоримо про те, як краще структурувати свою відповідь під час співбесіди, на що треба звертати увагу, коли розповідаєш про свій досвід, та взагалі, що таке CARL method і як відповідати на behavioural questions. Все це вас очікує в цьому відео. І давайте почнемо з того, з чого вони складаються. CARL method – це Context, Action, Result і Learning. Якщо говорити про STAR метод, в ньому тільки Situation, Task, Action, Result. Очевидно, що те, що відділяє CARL метод від інших, це ось ця частинка Learning, тобто це ті уроки, той досвід, який ви винесли з цієї події. Якщо говорити про STAR, також тут є така розбивка спочатку на ситуацію, тобто на такий background description того проєкту, в якому ми працювали, можливо, команди чи ще щось, а і вже потім задача. CARL method, ми в ньому комбінуємо все, тобто в нас контекст, це нам дає змогу одразу розповісти про задачу, тобто ми не фокусуємося на їх проєктних деталях, ми одразу вводимо в контекст людину і переходимо до наших дій. Тож, ви вже зрозуміли, що ми починаємо з контексту, тобто одразу описуємо ситуацію чи задачу, але потрібно розуміти, що це повинно займати не більше 20% всієї вашої відповіді, тобто один-два речення. І коли тренуєтеся вдома, намагайтеся себе лімітувати, тобто ось не більше одного чи двох речень на опис задач, і вже потім одразу переходьте до дій. Дії вже в наші повинні займати трохи більше часу, це десь там 30% відповіді нашої. І тут потрібно зробити акцент на тому, що саме конкретно ви зробили. Да, тобто, що саме ви зробили для того, щоб вирішити цю задачу. Дуже часто я чую таку помилку, що ми хочемо використати, наприклад, там we, our team, we worked on something. Ні, ніяких ми, ніяких наша команда. Ну, я не говорю там взагалі ніяких, але старайтеся оминати таких дуже частих акцентів саме на вас як колектив, а тут вже співбесіда ваша, да, тобто ваша особиста, не команди, тому звертайте увагу на те, що ви зробили, який був ваш саме внесок у вирішення цієї проблеми. І вже потім ми переходимо до результату. Тобто це може бути Коротка розповідь про те, які наслідки були ваших дій, тобто до чого ви прийшли. І це може бути на рівні, наприклад, проєкту, чи на рівні вже там бізнесу, чи окремо продукту. І вже останній пункт – це наш learning, да? Тобто це така невеличка рефлексія стосовно того, що ви винесли з цієї ситуації, що ви вивчили, да? Тобто що ви дізналися з цього, і тепер це є там невід'ємною частиною вашого підходу, чи вашого досвіду, чи вашої роботи взагалі. Це дуже класний інструмент, аби показати, що у вас є така можливість helicopter view, тобто подивитися на це зі сторони, подивитися на це все як вже досвідчений спеціаліст, да, проаналізувати те, що з вами сталося. Це дуже дієвий спосіб, аби виділитися поміж інших кандидатів. Давайте розглянемо конкретний приклад. Я його сама вигадала, тому якщо ви розробники бачите якісь технічні несостиковочки, будь ласка, не звертайте на це увагу. Я просто хочу показати такий більш наглядний приклад, ніж мій опис. Тому давайте переходимо до практичної частини цього відео. Ось наш приклад behavioral question. Tell me about the time you optimized code for better performance in a C++ application. Що в нас тут є? Одразу контекст. І тут досить складна граматична конструкція, можна її розділити на дві частини, але тут є тільки одне згадування про проект, да, Real-Time Trading Platform, і далі вже йде одразу перехід на задачу. I was assigned to deal with. Да, тобто ми тут не розписуємо детально, яка в нас була команда, який був бекграунд, чому саме у нас була така задача. Ні. Просто одразу до суті. Да? Тобто ми відрізаємо, є така приказка, є таке словосполучення в англійської trim the fat. Тобто ми одразу trim the fat, відрізаємо все зайве і переходимо до суті, яка була наша задача, з чим ми повинні були справитися. І одразу наступна частина, да, тобто наші дії, що саме конкретно ви зробили, аби вирішити цю задачу. Ось тут я навела такий приклад. I profiled the code, identified bottlenecks and cached repetitive calculations. Да, і там додала ще, що там людина робила. Знову ж таки, це може бути більш детально розписано, якщо ви бачите, що перед вами технічний спеціаліст і йому цікаво, йому або їй цікаво буде послухати та дізнатися ваш хід думок, як саме ви приймали це рішення, на що ви спиралися, коли ви там робили певну дію. Тут ви можете на власний розсуд так сказати, так би мовити, розширити цю частину та додати якихось релевантних деталей. Знову ж таки, деталі повинні завжди бути релевантними. І наступна частина – це вже результат. Зараз ми перейдемо до неї і подивимося, на що там потрібно звертати увагу. І дві наступні частинки я об'єднала в одну, тому що, мені здається, вони досить взаємозалежні і без одного ви не зможете сформулювати інше. І спочатку, до того, як ми перейдемо саме до конкретного прикладу, я хочу поділитися з вами такими більш-менш універсальними питаннями, що ви можете запитати в себе, аби краще структурувати цю відповідь. Перш за все, який внесок, який результат ви хочете показати, ви досягли там з цієї ситуації. Або, наприклад, що ви зробили гарно, на що ви тепер звертаєте увагу, або що ви зробили по-іншому, якщо б ви знову ж таки були в такій ситуації. Тобто повинна бути якась така певна ретроспектива того, що було зроблено і що було зроблено гарно чи погано. Тобто певний helicopter view на цю ситуацію. Це дуже гарний прийом, аби показати, що ви не тільки там зробили і покинули, а ви зробили, проаналізували, що було гарно, що було не дуже гарно, або що було там суперкласно. І на базі цього ви вже сформулювали свій особистий там унікальний якийсь досвід. І це важливо донести до співрозмовника, тому що те, що іноді очевидно для нас, що людина там взагалі-то розуміє або знає, не завжди зрозуміло для клієнта чи для інтерв'юера, з яким ви спілкуєтеся. Тому, якщо це навіть очевидні речі, наголосіть на цьому, що це очевидно, але після того ви там робите акцент на тому, на сьому. І давайте подивимося вже наш приклад. Ось наш результат. Краще його показувати в якихось певних цифрах чи фактах. Тобто ваш результат має містити таку об'єктивну картинку, як ваші дії повпливали не тільки на проєкт, а й на сам продукт. Знову ж таки, якщо ви можете про це говорити, якщо у вас там достатньо даних. Але це такий елемент, який nice to have, тобто гарно використовувати, аби звучати більш професійно та виглядати більш досвідчено. І наша остання частина – це learning, тобто це те, які уроки, який досвід ви винесли з цієї ситуації, що саме тепер ви включаєте в вирішення подібних проблем. Тут може бути така ваша саморефлексія стосовно того, що ви проробили на там тому проєкті, про який ви розповідаєте. Тут я такі досить загальні речі додала, але знову ж таки вони можуть бути більш специфічними, якщо ви знаєте, що ваша там людина, яка вас веде співбесіду, вона там технічна, і ви можете додати технічні деталі. Тобто ось тут там upon reflection, I target optimization and profiling. So I have a great deal of knowledge on performance from the early stages of development. Знову ж таки, можливо, технічно тут є якісь там неточності, але, на жаль, я не розробник, аби зробити це більш детально. Я просто хочу вам показати, що ось цією частинкою вам потрібно звернути на себе увагу, на те, що зараз ви більш досвідчений, більше у вас навичок там, в цьому питанні. І взагалі, що зараз ви можете там повернутися до цього і обговорити з людиною про те, що б ви зробили в іншому варіанті, да, тобто що б ви переробили. Тобто це така певний огляд ваших дій. Тож давайте проаналізуємо та підсумуємо, чому саме CARL method є більш ефективним способом відповіді на behavioural questions. Перш за все, він фокусується на результаті та на тому досвіді, який ви здобули на цьому проєкті. Тобто він виділяє вас, з цим методом ви можете виділитися та показати, що ви можете обернутися та подивитися на свій попередній досвід, проаналізувати, що було добре, що було не дуже, та взагалі показати себе як більш досвідченого спеціаліста. Якщо говорити про саму структуру, вона майже така ж, як і в STAR методі, але в нас немає такого довгого опису проєкту, команди, задачі, тільки невеличка частина з контексту. Дія, як в тому і в іншому методі, вона посередині, тобто це також ключовий елемент, але в STAR методі ми одразу переходимо до результатів та до уроків, які ми винесли з цієї ситуації. Тобто, якщо ви розповідаєте про щось з вашого досвіду, будь ласка, приділіть цьому увагу, аби натренувати себе відповідати саме з такою структурою. Це допоможе вам бути більш чітким, більш зрозумілим для клієнта чи інтерв'юера і показати, що ви точно знаєте, яку саме думку ви хочете донести про вашу цінність, про ваш досвід, про взагалі того, що ви такий суперкласний спеціаліст. І давайте залишатися на зв'язку, аби роздивитися інші методи та те, які типові або нетипові помилки я бачу, кандидати роблять під час співбесіди. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, підпишіться або поставте лайк, або якщо не сподобалося, поставте дізлайк. Для мене це дуже важливо, тому що це мої перші кроки. Я взагалі недосвідчений відеоблогер, тому намагаюся подати інформацію структуровано та доступно. Якщо у вас є якісь поради, чи ви щось хочете показати, поділитися, будь ласка, пишіть, буду рада спілкуватися.